Заклади освіти Шосткинської громади продовжують працювати в змішаному та дистанційному режимі. За змішаною формою працюють одинадцять закладів загальної середньої освіти, три тисячі двадцять один учень. Дистанційно, відповідно, тринадцять закладів загальної середньої освіти, три тисячі шістсот тридцять шість учнів. Також з метою підготовки до зими власними силами проведено ремонт водогону закладу дошкільної освіти одинадцять. Триває ремонт елеваторного вузла системи теплопостачання екоцентра Сергія Корнієнка. Також завезено вісімдесят відсотків дров від потреби, це тисяча сімсот дванадцять метрів кубічних. Минулого тижня п'ятьма закладами загальної середньої та позашкільної освіти проведено розпиловку та рубку двохсот двадцяти трьох метрів кубічних дров. Також працюємо над усуненням наслідків ворожої атаки цими вихідними в одному із закладів загальної середньої освіти. До першого листопада роботи будуть проведені.
Два одночасно великих укриттів будується за державні кошти з нашим співфінансуванням. В двох словах.
Робота на будівництві протирадіаційних укриттів на території двох закладів загальної середньої освіти нашої громади проводиться згідно календарного плану. Щоденно надаються фотоматеріали, проводиться звіт перед департаментом освіти і науки. Люди працюють для того, щоб максимально зробити зовнішні роботи до похолодання і до, до дощів.
Ви проводьте якісь там наради, запрошуйте або мене, або когось із заступників, і будемо раз у неділю там збиратися і накреслювати шляхи, яким чином прискорити будівельні роботи.